Яблуні плачуть, землю накрило снігом. Порожньо в домі, вітер гортає книги. Я б римував із хвилями мертві мрії, тільки не знав я моря, не бачив Рима, як сходить сонце на Палатинський пагорб. За берегами Київ, прекрасна Прага, Ольвія, скіфський степ. Хто придумав війни? Яблука пахнуть. Миті б хоч половину, спалах пробути тут, серед крові й бруду, в чорній пітьмі траншеї. Мабуть, що люди. Чорні пожежі ллються в червоний ранок. Замість книжок гортаю розриті трави. Знаєш, чого не зможу збагнуть доскону. Як залишити світ, що створив Джокондо, дав літаки висотам, фрегати морю, звів серед пустки часу мости й собори. Я ще міцніше стисну крило багнета, тільки б лишилась після моя планета. Марс серед неба жевріє, наче рана. Яблуні плачуть. Скоро вже, скоро травень.